Знайомтесь, це пан Михайло, голова сільської ради. Він знає, що в Україні проходить реформа із децентралізації, і громади отримують більші повноваження та нові можливості. Проте від старої системи у спадок пану Михайлу залишились розбиті дороги, недостатня інфраструктура, недобудовані садочки, жалюгідні медичні заклади. Як же зробити так, щоб були забезпечені потреби всіх жителів громади? Куди рухатись далі? А куди може рухатись корабель без курсу? Щоб з пункту А потрапити до пункту Б, потрібно насамперед знати, де він знаходиться і як туди дістатись. Громаді необхідно розробити стратегію розвитку. Лише тоді можна досягти бажаного, до того ж найоптимальнішим шляхом. Відомо, що в Україні були різноманітні стратегії та плани розвитку, які змінювалися разом із керівництвом держави. Та чи можемо ми підтвердити, що ці стратегії торкались власне тих проблем, що є у конкретної громади? Пан Михайло звертався до експертів, але експерти, не проживаючи у громаді, не могли достеменно знати, що саме необхідно людям. Одного дня пан Михайло вирішив – досить, і звернувся до громади села. Ми хочемо іншого. Ми хочемо, щоб план розвитку був нам близький та враховував наші потреби. Стратегію розвитку громади мають створювати ті люди, котрі живуть у цій громаді, знають її потреби, проблеми та те, як вони хочуть жити. Спільно вирішили запросити фахівців, котрі допоможуть людям сформувати спільне бачення розвитку своєї громади та створити стратегію розвитку. Бо у кожної громади потреби ж різні. В одній хочуть мати у своєму селі дитячий садок, а інші – будинок культури. А ще в якійсь громаді потрібно облаштувати зупинку. Саме ми, громада, визначаємо той пункт Б, куди наш корабель має йти. То який же ефект буде отримано, якщо громада самостійно визначатиме напрямки розвитку? Ефект залученості. Звісно ж, люди, котрі залучені до створення стратегії розвитку громади, відчувають певну відповідальність. Окрім того, вони вносять свої ідеї, над котрими часто мають бажання працювати, в тому числі на громадських засадах. До того ж, перевагою цієї моделі є її стійкість. На відміну від стрибкоподібного розвитку під впливом зовнішніх факторів, ця модель слугуватиме поступовому та безперервному розвитку громади. Люди створюють стратегію розвитку громади, народжуються ідеї, які згодом лягають в основу проєктів. До таких проєктів долучаються депутати, члени виконкому, інвестори. Один проєкт плавно переходить у інший. Розвиток триває, якість життя у громаді покращується.